Всім доброго дня! В продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf чотири. Машина пригнана з Німеччини, розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль дві тисячі другого року виготовлення з двигуном один і шість ем пе і бензин, звичайний атмосферний двигун, механічна коробка передач на оригінальних легкосплавних дисках. По кузову автомобіль без корозії, без подряпин. Пороги рівні, цілі, нержаві. Знизу також все в порядку. Екологія на місці. Давайте заглянемо в багажник. Стан багажнику. В комплекті повністю весь набір. Домкрат, ключ, буксировочний гак, повнорозмірна запаска. Також знак аварійної зупинки. Кришка багажника не крутилася. Заднє скло оригінал. Заглянемо в салон. Салон в шикарному стані. Стоять такі Recaro сидіння, задні склопідйомники, подушки безпеки в сидіннях. По комплектації у нас тр-, задні та передні склопідйомники, регулювання дзеркал, підстаканник присутній, клімат-контроль, C D Challenger, штатна магнітола. З до-, з автомобілем іде два ключі. Пробіг даного автомобіля сто шістдесят дев'ять тисяч. Помилок нема ніяких. Присутній німецьке Т О. Останній зафіксований пробіг нуль п'ятого нуль п'ятого двадцять другого року. Пробіг сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Це у нас пікає, що потрібно дозаправитись. По кулісі все чудово. Ручник працює, присутній підлокітник, другий ключ і всі сервісні документи, все в наявності. Шкіряне кермо трьохвилкове.
Робота двигуна. Двигун працює чітко. Тут також всі сервісні відмітки. Була заміна комплекту Г Р М на пробігу сто шістдесят чотири тисячі. Тобто Г Р М щойно тільки замінено. Кришечку притягує, з кришки не сапунить. Щупа так же само. По болтах нічого не крутилося. Масло також мінялося п'ять В тридцять на пробігу сто шістдесят чотири тисячі кілометрів. Всі ці документи про Т О є в наявності з автомобілем. Люба перевірка без проблем. По техніці все чудово, по ходові ніде нічого не гупає, не стукає. Тормозні диски у нас по кругу. Кого зацікавив цей автомобіль, більш детально буде по телефону або в телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал буде в описі під відео. Всім гарного дня та мирного неба!